Добрий день, дітки! Подивіться, яка в мене є картинка. Давайте її розглянемо. Хто це на картині? Так, це дітки. Що діти роблять? Вони катаються на санчатах. А ось подивіться, що робить цей хлопчик. Він везе саночки. Послухайте, який віршик я знаю про санчата. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Дітки, ми з вами обов'язково дочекаємо снігу і покатаємось на санчатах. А я кажу вам до побачення.